Бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забути.
Люди, скажем, помнят, понимают, ну, типа, что вот сейчас действительно идет война, что парни отдают за нашу, за нашу всеобщую свободу, свою жизнь.
Більше такого ніде не повторялося, але щоб і діти, майбутнє покоління вчилося і бачило, що такі молоді хлопці гинуть, і щоб берегли країну, берегли, ну, своїх друзів, щоб не піддавались на провокації, ну, цінили життя, займалися більш активними якимись е, спортивними, скажімо, міроприємствами, ну, щоб не безцільно пройшли, пройшло їхнє життя. Того, що хтось згоряє за коротку мить, а хтось просто, ну, живе, коптить.
Закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.